Для кожної людини, яка щиро любить рідну землю, її природа найчарівніша у світі, так і для мене немає нічого прекраснішого за українську природу. Сама Україна є досить різноманітною в плані природи. Тут є гори і рівнини, моря, озера та річки, ліси, повні різноманітних рослин і диких тварин. Літо, зима, весна, осінь – всі ці пори року дарують нам своє невеличке чудо. У багатьох людей Україна асоціюється з блакитним небом і золотими ланами пшениці. Дика природа є невіддільною частиною України, вона також є дуже різноманітною, і уявити світ без диких тварин та рослин просто неможливо. Ландшафт України має величезні янтарно-зелені луги, і все це є величезним даром для людства. Війна принесла нам дуже багато неприємностей, а природі й тваринам все це принесло купу проблем. Багато диких і свійських тварин та рослин померли через події, які відбуваються вже цілий рік. Але не тільки війна вбиває природу, а й люди. Екологія почала страждати задовго до війни, адже не всі розуміють, що потрібно її берегти. Але багато людей роблять все, щоб природа продовжувала жити. Тож найважливішим глобальним заходом, присвяченим дикій природі, став Всесвітній день дикої природи. Саме на початку весни, коли оживає природа від зимової сплячки, відзначається цей день і не тільки. Весь місяць березень насичений днями, які нагадують людям про збереження матінки природи. Природа – це все, що людство має. Потрібно робити хоч щось для того, щоб зберегти її. Для початку хоча б збирати сміття в лісах і не смітити самим. Це буде перший крок до гарної екології та чистої атмосфери. Потім вже можна почати волонтерити, допомагати диким і бездомним звірям і робити все, що тільки можна для того, щоб природа залишилась важливою складовою життя людини. Саме кожному просто необхідно свідомо і дбайливо ставитись до багатств дикої природи, берегти їх і примножувати заради майбутніх поколінь.